Доброго вечора! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти усі справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Сьогодні вже ні для кого не є дивним те, що ми живемо під час інформаційного вибуху, який викидає мільярди байт даних і здатних поглинути нас. Нас накриває лавина імен, образів і фактів. У результаті наш розум вимушений постійно фільтрувати невпинний потік електронного пилу, інакше йому просто не вмістити всього. Ми маємо охороняти двері нашого розуму, впускаючи туди лише важливу інформацію. Щоби зберегти здоровий глузд, нам слід застосовувати принцип вибіркової забудькуватості. Іншими словами, час від часу робити прибирання в нашій голові, щоби зберегти духовне здоров'я. Ми не повинні заповнювати наш розум несуттєвим. Сатана постійно намагається відволікти наші думки від Бога, переорієнтувати їх на щось земне і нецінне. Він невтомно працює за прекрасно організованим планом, прив'язуючи нас до того, що нібито є хорошим, але не сприяє християнському розвитку і приготуванню до приходу Господа. Єдиний спосіб завадити йому – шукати небесного, щоби зосередити розум на вічних цінностях. Необхідна свідома дія з нашого боку. Вимагається рішучість. В посланні до Колосян апостол Павло написав: «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом». Усі ми залучені до битви проти борчих сил за наш розум. Ніхто не знає цього краще за нас самих. Аналізуючи своє життя, ми зауважуємо, як часто, свідомо чи несвідомо, витрачаємо час на непотрібні справи. Можливо, самі по собі вони й не були вже такі погані, проте не служили спасінню ні нашому, ні інших людей. Ісус був знавцем мистецтва вибіркової забудькуватості. Якось одна людина попросила його розв'язати сімейну суперечку.
Учителю, скажи братові моєму, щоби він спадщиною поділився зі мною. А він відказав йому: чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Невже зараз не час славити Господа за його приклад і готовність допомогти нам зосередитися на духовному? Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти допомагаєш нам сконцентрувати всю нашу увагу на важливих речах. Ти, Господи, нагадуєш нам про важливість приділяти час для духовних речей. Допоможи, Господи, нам знаходити час і читати Твоє святе Слово, і роздумувати над важливими істинами. Благослови нас, Господи, в цьому, благослови і наших телеглядачів, і даруй їм щире бажання сконцентрувати всю свою увагу на тому, що може принести їм спасіння. Благослови нас, бо молимося в ім'я Ісуса Христа з вірою. Амінь. Коли ми зосереджуємося на дійсно важливому, тоді життя найкращим чином відповідає своєму призначенню. Подумайте, що, на вашу думку, Бог вважає найважливішим у вашому житті. Пропонуємо вам цікавий курс вивчення Святого Письма для того, щоб основа вашої віри була міцною. Якщо ви бажаєте отримати уроки, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані. Приємного вам вечора. До зустрічі завтра.